Це у нас так починається наша гала-вечеря. Дівчата, тут красота. Запрошую вас усіх до нас приєднуватися.
Що ви, як вас? Все добре? Ви задоволені?
Знімаємо відео, все класно, все супер.
А, ви знімаєте всіх цей?
Так, так, так.
Одежі? Оксана?
Оксана, зніміть нас двох.
Оксана, скільки вас тут сидить?
Сім зайнято. Сім.
Оксана Васильівна, зніміть нас це відео.
О, і, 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 е...
Привіт всім дівчатам. Ми запрошуємо всіх дівчат на такі мероприємства.
Це відео чи що? Це відео ти включила чи ні? А я кричу.
Ми всіх дівчат запрошуємо на такі мероприємства, правда?
Вечірка в морському стилі.
Тепер виключаємо.
Бажаємо.
Всі до нас.
Бажаємо.
Бажаємо, щоб вони всі сюди до нас приїжджали разом з нами на такі мероприємства у ролі директорів.
Тому що тут круто, весело і ще й навчання. Тому що тут море емоцій, бачите, які ми всі заряджені.
Тому що це велика родина, ми всіх чекаємо і любимо, і нам дуже самотньо без вас.
І, і вище слово.
Тому що я вас всіх люблю і запрошую.